Йоу, залітає новий відосик. В попередньому відео був розіграш на Honda Civic. Зараз я вам вставлю момент е, з вигравшим людиною та як я віддав приз. Всім привіт! В нас тут а, розіграш підійшов до завершення. От всі чотири учасника, які написали свій нікнейм: Тимур BAYRAKTAR, Чупа Крутой, Вова Савіцький і Артем Дженнер. Давайте запустимо, подивимося, хто виграє Honda Civic заряджену в тюнінгу. Вова Савіцький виграє. Давайте поздравляємо його, я йому відпишу і вже виложу результати вам чуть-чуть пізніше. А ми де приступаємо до відеоролику. В даному відео будуть показані секретні місця на Радмірі та всякі пасхалочки, всякі інтересні місця, які ви могли не знати або не бачити. Я думаю, відео вийде досить інтересним, а перше місце у нас знаходиться в городі Южного. От ми і знаходимося около першого місця, я думаю, багато хто його знав, може і хтось не знав, це є город Южний, за- закусочна коло аеропорта. Тут можна побачити записку, переписку та коментарів, де просять додати закусь в Южному, бо колись дуже давно тут зовсім не було закусі ніякої, не можна було ніяк поїсти. І це була перша добавлена закусь і єдина на даний момент. Зараз вона лишається є одною на місті Южного. Ми будемо від самих таких простеньких до самих крутих місць переходити в нашому відеоролику. Ну а ми погнали до другого нашого місця. Наше друге місце знаходиться на розвилці, там, де недалеко від Южного і там, де ТКшка, Ашан. Е, це, я думаю, досить відоме місце. Тут колись можна було здавати всякі е, вещества, так можна сказати. М, Ну, можна було їх здавати. Тут можна от пройтися, такий тунельчик є, комнатка. Тут стояв колись N P C персонаж, якому можна було здати всякі приколюшки. Е, ну тут зліва пройти не можна. А, ні, можна, кстати. Ну тут завалено камнями. Вот така от інтересна локація. Я думаю, хтось міг про неї не знати. Ну а ми переходимо до нашого слідуючого місця, яке знаходиться в городі Литкарино. А поки ми направляємось в місто Литкарино, я би хотів вас пригласити і грати разом зі мною на проєкті RADMIR RP з П К та HASSLE ONLINE з мобільних пристроїв на вісімнадцятому сервері. При реєструванні введіть мій нікнейм Володимир BAYRAKTAR в поле приглашившого ігрока.
Так що іграй разом з нами. Посліднє місце вас дуже сильно просто, ви здивуєтесь невероятно. Я не знаю, чи хтось знав, але це місце. Я там, чесно, даже ні разу не був. Я як це місце дізнався, це просто жесть. Е, я навіть не думав, що таке є зовсім на Радмірі. Це капець круте. Я, ви будете просто в шоці, от реально, я навіть не можу підібрати слів. От слідуюче місце в городі Литкаріно, там, де мото-велосалон. Я думаю, кожен про нього знає, це гіперлегендарне місце. Тут ми заходимо, тут сама простенька кімнатка, всякі штучки валяються, диванчик, но після двадцяти двох нуль нуль тут починається фільмик. Ну, я думаю, багато хто знає, який, та й це місце, ну, відоме, як по мені, його буквально кожен знає. Ну, а ми направляємося в Едво, там є досить інтересне місце, про яке мало хто міг знати. От ми уже і в Едово. Це місце знаходиться коло спавна Едово. Отут прям рядом. Треба залізти от сюди, от наверх. Давайте по бакам попробуємо. Вот. І на другому поверсі, прямо в цьому вікні, знаходиться квартира, і там фото всіх е, розробників е, криміналки. Просто фото всіх. Попасти туди ніяк не можна, туди треба флай або камеру літаючу, тоді туди можна попасти. У мене такої можливості нема, просто знайте, що там є така от кімнатка. Давайте перейдемо до самої топової, так сказати, пасхалочки, місця секретного. Просто тут якраз недалеко їхати, воно знаходиться в Едово, там де конти. Е, я не знаю, зможу я туди добратися, бо мені, напевно, треба буде все-таки іншу машину. Якщо не буде видно, то я, напевно, поїду за іншою машиною. Я думаю, можна, ну, по горам я, напевно, не поїду, бо відкинусь за Є П Г, а от тут от можна поїхати на трасу для гонщиків. Може, з того боку, з берега буде видно. А, хочу вам показати прикол от оцієї траси в Едово. Це арабський чіт, е, чіп, е, та як е, можна сказати. <laughs> Просто машина летить. Космічну скорость розганяє буквально за пару секунд. Це жорстка така темка. Вот і це місце. Оказалося, що реально можна звідси побачити е, це місце. Це нефтевишка, я не знаю, як це сказати. Ну, вроді би це нефтевишка в воді, яка качає нефть. Е, досить інтересне місце, як по мене, це саме круте місце. Я навіть про нього не знав, оказується, таке місце існує. Досить інтересне. Ну, це круто. Туди, якщо би попасти, було б вообще прикольно, там багато де можна полазити. У мене, звісно, не прорисовується, але нічого страшного.
А слідуюче місце у нас знаходиться у місті Арзамас, коло Т Ц. Е, тут можна зайти, тут пост такий міліцейський, тут от всякі фоточки людей там, е, всяке таке пише. Тут можна зайти, побачити в таку штучку. Ну, мені прийдеться, звісно, заблюрити, но ви можете в будь-який момент сюди приїхати і подивитися. Но мені прийдеться, на жаль, це заблюрити. <laughs> Ну, а ми давайте поїхали на слідуюче місце. Ну і слідуюче просто легендарне місце. Тут колись був люк, в який можна було скидувати людей через команду Eject. Е, ну і туди скидували людей, звідти вибратись без допомоги адміністрації не можна було. Ну, в послідньому обновленні цю локацію удалили, вона десь тут знаходилась. Е, но нам пообіцяли її вернути, так що нам лишається тільки ждати. Ну а слідуюче місце у нас знаходиться у Батирево. Ну а слідуюче місце в Батирево, вот коло автошколи. Ми проїжджаємо вот сюди, от. Заїждж... А, точно, я забув, тут текстури невидимі. Давайте з іншого боку підійдемо до цього місця. Це буде наша послідня точка. Е, може ви якісь знаєте місця інтересні, всякі пасхалки, пишіть коментаря, в коментарях, поділіться цією інформацією зі мною. Думаю, буде, буде всім інтересно. От дивимося вліво, нічого, справа. На нас виглядає отакий от чоловічок. І от це було наше останнє місце на сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. На цьому я буду закінчувати. На все добре і до побачення.